Друзі, шановне славетне місто Миколаїв, я хочу привітати вас всіх з Новим роком, з новим щастям. Бажати вам тільки добра в новому році, щоб ваші родини, ваші сім'ї, щоб ви всі були здоровенькі в першу чергу. Дай Бог, щоб нам новий рік приніс тільки благополуччя, порозуміння, мудрість, щоб громада міста Миколаєва і міська рада завжди була в взаємодії, щоб була відчутна від вас допомога, порозуміння. Ще раз хочу привітати вас всіх з Новим роком, з новим щастям, щоб рік крилячий вам тільки приніс, тільки достаток. Здоров'я вам, щастя, любві, терпіння. Будьте здорові, всіх вам благ. Дякую. Зараз танцюємо, веселимося і тільки вам позитивних емоцій. П'ємо по 50 грам і нікого не чіпаємо. Всіх вам благ!